Значить, шановне товариство, я хочу вам сказати наступне. Ви як орган країнної влади, як ви назвали, прочитайте, будь ласка, статтю Конституції, статтю першу Конституції, в якій чітко все сказано, що Україна є незалежною, суверенною державою.
Так.
І якщо ви використовуєте по відношенню до України такий термін, як країна, цим самим, до речі, була спроба змінити Конституцію. І отакі гасла існують в певній частині населення України. Але я хочу вам сказати, як посадовій особі, Олександр Григорович, наступне, що уже частина населення України вже стає свідомою і вивчає законодавство, те, яке ви маєте пропагувати, діяти згідно його. А ми залишаємо свої робочі місця і йдемо в цей простір будувати державу, яку ви маєте захищати. Щоб ви знали, що всі проблеми, які в Україні існують, це існують від того, що поліція не виконує свої прямі обов'язки. Ви живете і дієте так лише тому, що ви створені не у відповідності до Конституції. Органи державної влади, вже частина ота населення розібралася, що органи державної влади зареєстровані як приватні структури на посадових осіб. І ви вже не можете, ви дієте, вас Конституція, ми зараз до вас звертаємось з одного боку як до посадової особи, а з іншого боку до вас звертаємось як до громадян України. Громадяни України захищаються Конституцією, а фізичні особи, які були створені штучно, перевели нас із статуса власників держави в підневільних оцієї країни, тому це у нас і таке відбувається. Значить, запам'ятайте, ви існуєте лише тому, що частина суспільства, уже все суспільство знає, але одна частина суспільства про це говорить. Оце зараз знаходиться та частина суспільства, яка представники тієї, що ми взяли землю. Так от землю ми взяли в конституційний спосіб. Ми не маємо сплачувати не за оренду, ми власники і взяли в користування, в довічне, бо земля наша забезпечує нас і наших дітей. Оту справу, чому оце такі ігрища відбуваються навколо тієї заяви про злочин? Тому що оцю заяву про злочин вам треба автоматично вже передавати в СБУ. А ви знаєте, що робить СБУ? Отаких, як ми, витягає зараз на допити. І знаєте, про що нас там просять? Про ті факти, які ми знайшли, і по кожному те, що я говорю, у мене є документи, вони вимагають, щоб підписались про нерозголошення. Ви собі уявляєте, що це таке?
Так сталося, що на лівому березі Дніпровський і Деснянський район знають про ці факти першими. У нас, ви бачите, як в Дніпровському районі міняються начальники поліції і все, але це вас не врятує. Ми вас дуже просимо. Ставайте в конституційний простір. В кожній посадовій особі має знаходитись оцей документ, і щоб у ваші слідчі, не дай Боже, це вже кримінал. От розумієте, по великому рахунку ми можемо подавати, я знаю, що вас суди, може, захищати будуть, але це до пори до времени. Значить, дуже все серйозно обстоїть питання. Землю, яку ми зараз взяли, я вам дуже... Деснянський район ще більш-менш, і ще страшніше. А Оболонь, так там взагалі у нас наша група працює, ми все це будемо оприлюднювати. Хай знає і президент, і всі посадові особи, і все знають. Ми все знаємо. Виносьте на загал, ніяка не медична, не освітня, не реформа поліції нас не врятує. Тільки знання і виконання законів. І виконання законів своїми посадовими особами. Бо буде громада приходити і встановлювати опитування, чи ви знаєте норми права, щоб вам привести в якісь норми. Да, можна ходити, ми не можемо ходити по повістках до органів, які не створені в конституційний спосіб, і ми не відчуваємо захисту.
Я вибачаюся, але ви ж противоречите самі.
Але звертаємось до вас.
Ви прийшли до нас із проблемою, а коли ми викликаємо вас, ви говорите, що ми...
Слухайте, а тепер я ж знала про це питання, що ви задасте. Я ще раз говорю, з одного боку, як до посадових осіб, з іншого боку, як до громадян. І привертаємо увагу, що тут станьте, будь ласка, станьте органом, ми, і на які податки утримуєтесь, і все ми знаємо. Тепер питання в тому, що чому рейдерство відбувається, чому голови зносять, чому биті голови там і так далі, і чому кров скрізь лється. Тому що це поліція. І Аваков тут ні при чому. Отут з місць починається. Значить, відношення більш-менш гуманне. Оце тільки від слідчого, знаєте, з таким гонором, з таким відношенням там. Ми зараз гонор цей швиденько припинимо, тому що те, що ви сьогодні озвучили, ви будете звіздою Ютуба.
Я вам озвучила все згідно чинного законодавства.
Понимаете, очередной. Значить, це таке, це не гасла, це вже конкретні. Ми просимо, щоб цю справу, значить, не можете вирішувати, і вона йде в протиріччя з тими поняттями, в яких ви звикли працювати, значить, залучайте СБУ. І щоб СБУ не вишукувало нас і телефони моїх родичів навіть видаляє з телефонів. Ви розумієте, що це робиться? Так не буде. І тому це ми відбувається.
Підслідність в розслідуванні кримінальних проваджень визначає прокуратура. Якщо прокуратура визначить підслідність даного провадження за Службою безпеки, вони її заберуть і будуть розслідувати.
Скажіть, будь ласка, автоматично розглядається справа в прокуратурі? Уже ж скільки заяв було.
Що ви маєте на увазі автоматично?
Прокуратура ніколи не подає. Вона на свій розсуд визначає злочинців і потім Викликають в кабінети і там створюють, по 12 годин тримають наших людей. За що? За те, що розголошуємо факти невідповідності Конституції.
Ну, я не можу відповідати за те, куди вас там і хто викликає. У нас на сьогоднішній день є питання до нашого.
Ну, ще нас не викликали, тому що, ви знаєте, у мене освіта відповідна, я знаю, що як має бути, на яких механізмах працювати, і щоб оце такого безладу не було. А людей, які тільки стали в цей простір, зрозуміли, кинуті, ображені, обкрадені, встає.
Да. Я трохи поясню слідчим, що мають на увазі, Інна, те, що коли, наприклад, ви направили би запит відносно посадової особи, там, Київської міської державної адміністрації, а хто вони є?
І ми ж хочемо, щоб ви
Звідки вони з'явились? І відповідь буде: ми виконуємо рішення Київської міської ради. А хто така Київська міська рада? А в який спосіб вона діє? А звідки вона з'явилася? А хто засновник міської ради? І виясниться дуже багато цікавих питань. Відповідь як кінцева буде: немає у нас засновника Київської міської ради, немає. Бачите, сироти ми.
І щоб ви зрозуміли такий момент, чому така ігра слів? Країна — держава, тому що державний посадовець має відповідати за кожний підписаний лист. А зараз вони вже знають, що не державний орган, не державний орган, державних органів ми не створили, а існують приватні особи, які сформували країну. Ви собі уявляєте, на якому рівні це відбувається? Науковці, ми зараз до науковців звертаємось, вони рота наче скотчем позаклеювали. А як ми жити будемо? Отакі питання задаємо. Ну, коли ми будемо це? Оце з землі, з Деснянського району, це тут почнеться. Значить, дякуємо за те, що ви написали хоча б такий лист, що дійсно будете там охороняти, чи як ви в мене там все це є, значить, цю землю від рейдерів там і так далі. Але далі треба продовжувати далі. Ми хочемо через органи поліції, щоб ви почали розслідування, що за департамент вирішив, значить, оприлюднити цей припис на ліквідацію паркану, на якому... Ну, коротше, ви нас зрозуміли. Значить, я так думаю, що все ж таки треба починати з вивчення Конституції. І задавайте там до Авакова. Зараз уже кооператив Воскресенський, до речі, це вже на кордоні з Дніпровським і Деснянським районом. Там цілий кооператив зараз розбираються в цих деталях. У них волосся сивіє, кажуть, як це могло бути. І зараз договор оренди буде підписуватись. А земля була надана для кооперативу взагалі в користування. Їх затуркали, забили, а тепер чоловіки там розбираються. Готуємось і на сесії, і на скрізь. Значить, будь ласка. Це все, що ми могли сказати. Значить, це конкретна справа. Ось, бачите, наслідки.
А що буде наслідки? Береза вже заспокоївся, і рішучі громадяни заспокоїлись, тому що не присяги нема, нічого нема. Підписи ховають отам, де присяги давали. Вони відповідальність зараз на вас перекладуть. Ось побачите. А хто вас буде перший бить? Народ. Звісно, у вас дубінки ви за...
Ми будемо діяти в рамках чинного законодавства, ніхто там не переживає, там народ. У нас для того є прийом громадян, для того, щоб ми сідали і розбиралися. Ви свою точку зору висловлювали, ми свою, і приходили до якогось логічного уже кінця і досягали консенсусу.
Дякую. Просто, ну, хоча б на зв'язок приходите, і ми, у нас начальник поліції вообще призначає зустріч, каже, давайте прийдіть в п'ятницю, приходимо в п'ятницю, його нема. Ну, коротше, ухиляються, ми розуміємо, що у вас в Деснянському районі землі немерено. Розумієте, не облікованої, ніде нічого не обліковано. Те, що там приватизаційні ваші документи, ось побачите, в Росії, знаєте, що починається? Якщо вас нема в реєстрі, вона буде віддана тут же іншому. Якщо є паї у батьків десь там щось, гибле діло, ребята.
Ну, у 2018 році, я думаю, вже Верховна Рада вона упорядочить вже ринок землі, приймуть уже на законодавчому рівні закони.
Олександр Григорович, я розумію, що вам нема часу вивчати. От зараз я перед тим, як зайти до вас в кабінет, у нас є група юристів, які працюють по дослідженню роботи державної, ой, вірніше, Верховної Ради. Так от, земельний кодекс, і ще остання інстанція, ще треба уточнити, дочекатись запит на відповідь на запит, не приймався земельний кодекс. Земельний кодекс в Україні не приймав.
Я маю на увазі закон України про ринок землі, який зараз іде.
А як може прийматись про ринок землі, коли нема земельного кодексу?
Неможливо, звичайно.
Які... А чому земельний кодекс не приймався? Тому що тоді депутати поховалися всі під стіл і зрозуміли, обліку не зробили, а Конституція вимагає. А приватизацію як ми проводили, коли ми не знали загальний, що де у нас знаходиться? Ото й поприбирали все, що могли.
По кишені.
А знаєте, чому розбиваються, от, скажімо, ті ж самі заводи, які поприватизували? Тому що вони самі знають,
Заберуть з часом.
що рано чи пізно заберуть, по-друге, що вони не власники, вони не у власника його придбали. Навіть сам пан Порошенко фабрику Карла Маркса чому змінили, Карла Маркса так і не приватизована. І коли ми ці питання підняли, оприлюднили довідку про неприватизацію завода Порошенка, вірніше, Рошен, він тут же знайшов біля Кока-Коли там місце і буду переносити завод. Ви представляєте, що вони? Вони чітко дали нам зрозуміти, що те, що ми говоримо, не будуть давати зелене світло. Але я не буду казати, які це буде мати наслідки. Тобто вас в нашому просторі не буде. Ми будемо жити по Конституції, а ви отам злочинці. Ви отут всі злочинці виходить, ви розумієте? Чим швидше ви отут себе оце все змиєте, тим буде більше порядку, тим більше ми ж не будемо націоналізувати, ми не будемо відбирати. Якщо людина працює, хай працює, буде податки і так, і все. Ну,
Ну, в законний спосіб.
все, давайте.
Все ж таки.
Значить, впродовж доби, але впродовж доби, я, вибачте, теж залиште документи ці, да, постанову і витяг з кримінального
Чого? Ми ж
Ви ж
правопорушення.
домовились, ви до мене в кабінет зайдете, я вам вручу.
домовилися, ви нададете на
Все, дякую.
До побачення.
А перед тим
Да.